Стоп-машина! На Львівщині протестують проти бездоріжжя. Люди перекрили трасу державного значення Ковель-Червоноград-Львів. Місцеві обіцяють не розходитись, поки не приїде техніка і не почнуть відновлювати шлях. Упродовж дня до пікетувальників ніхто не приїхав, тож люди просто на дорозі почали облаштовувати нічліг, каже Наталка Волосацька.
Кілька десятків людей перекрили дорогу на в'їзді у Червоноград. Скаржаться, їм не сила їздити суцільними ямами.
Колишня влада дурила цілий рік, що будуть робити дорогу. Асфальт зняли, той, що ще який був менш-більш нормальний асфальт, вони його зняли. І пропав той асфальт. І ті ями засипають породами.
Вимоги наші такі: ми будемо стояти, поки не приїде техніка. Як ні, поїдемо до Жовкви. Перекриємо Жовкві дорогу.
Пан Ігор має невеликий бізнес. Цією дорогою він їздить щодня.
Якщо можна сказати, що ми їдемо, то то не можна сказати. На першій, другій передачі то повземо просто. Покриття асфальтового то немає, то є суцільні ями.
Ігор розповідає, раніше їздив просто по узбіччю, нині і тут не проїхати.
Дивіться, як стає машина. Бачите, машина стає під сорок п'ять градусів, то може великий е, вантажні машини може перевернути її. Люди, які не знають тих місцин, то можуть злетіти з дороги просто.
Вже за кілька годин від початку протесту по обидва боки перекритої дороги кількакілометрові черги з автомобілів. Водії терпляче чекають.
Буде дорога, буде їзда, а то не їзда, то вбивство одне. Хоч машина стара, але все одно б'ється, як вона.
Ну що може витримати, яка машина витримає? Танк витримає ту дорогу, все більше ніяка машина не витримає.
Обласні чиновники обіцяють, дорогу почнуть ремонтувати за два місяці. Зараз тривають тендерні процедури.
Приблизно біля тридцяти кілометрів є проблемної ділянки дороги, яку потрібно абсолютно під заміну. Передбачається порядка на цю дорогу тридцять три і чотири мільйона гривень.
Люди чиновникам не вірять і збираються просто на дорозі заночувати. Вже готують генератори і намети. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Т С Н, один плюс один.